Нещодавно Україною прокотилася хвиля масового вандалізму. Було повалено чимало пам`ятників, зокрема вождю пролетаріату Володимиру Леніну. На Одещині цих фактів було чи не найбільше. Так, нещодавно інтернет-видання майоріли заголовками про те, що у Любашівському районі пенсіонера задушили червоним стягом комуністів на ґрунті суспільно-політичних подій. Знімальна група телеканалу «Бессарабія ТВ» побувала на місці злочину, аби дізнатися причини такого зухвалого вбивства. Як нам стало відомо, до Любашівського райвідділу міліції надійшло телефонне повідомлення від жительки села Ясеново про те, що в одному із приватних будинків села знаходиться бездиханне тіло чоловіка. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце злочину було встановлено, що загиблий – власник оселі.
Был обнаружен труп мужчины, который находился в коридоре. То есть по внешним признакам, ну, признаки удушения. Ну, соответственно, это уже потом ситуацию подтвердил судебно-медицинский эксперт.
У ході слідчо-оперативних заходів правоохоронці встановили, що напередодні молодик разом зі своєю тещею прийшли до потерпілого позичити бензину. Проте пенсіонер відмовив їм, за що 30-річний чоловік задушив свого знайомого. Переконавшись, що тіло бездиханне, вбивця спустошив бак автомобіля загиблого. В цей час його теща зателефонувала в міліцію та повідомила про злочин. Викравши з будинку 36 гривень, чоловік, перебуваючи у стані сильного алкогольного сп'яніння, намагався втекти з місця події на власному авто. Відіспавшись, він зізнався у скоєному.
Алкоголь употреблял конкретно. Вот недавно он купил старенького «Жигуля».
А деньги откуда шли, если он
Ну, у него двое детей, они на детей получили и взяли машину. У нас же ж так.
Не.
Или музыкальный центр, или мопед, или машину.
Сільський голова Ясенова розповідає, що потерпілий та вбивця добре знали одне одного. Раніше молодика вже притягували до кримінальної відповідальності за зберігання наркотиків, а декількома місяцями раніше вкрав у загиблого акумулятор. Проте тоді чоловікам вдалося мирним шляхом вирішити непорозуміння. Напевне, вбивця вирішив, що і цього разу все пройде безкарно. Нам вдалося поспілкуватися із рідним братом загиблого, який запевняє, що жодних суспільно-політичних мотивів у скоєнні злочину не було.
Я вам сразу скажу, никакого политического убеждения тут нет.
Да мы поняли, мы ж в милиции нам.
Ну, я тоже так говорю.
Да.
Сразу я вам говорю, чтобы вы знали об этом.
Микола Васильович розказує, що в минулому його брат Анатолій працював вчителем у сільській школі, а з часом змінив професію і став керівником великого на той час процвітаючого підприємства «Сільгосптехніка». Але, на превеликий жаль, замість того, аби спокійно відпочивати на пенсії, загинув від рук молодика.